112 снарядів російські військові випустили по Херсонській територіальній громаді минулої доби. Із них 3 по обласному центру. Вночі під обстрілами був Корабельний район та передмістя Молодіжне, Садове, Антонівка та Зеленівка, повідомляє міська військова адміністрація. Близько 8 ранку армія РФ обстріляла село Гаврилівка Новоолександрівської громади. За даними обласної військової адміністрації, влучання зафіксовані на околиці села, місцевому кладовищі та об'єкті критичної інфраструктури. Під обстрілами минулої доби були і 4 громади Бериславського району – Милівська, Новоолександрівська, Бериславська та Тягинська, розповів начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог завдав авіаційного удару по села Зміївка Бериславської територіальної громади. Руйнувань зазнали заклад освіти, а також одне з фермерських господарств. На щастя, без жертв. З артилерії ворог обстріляв село Михайлівка Новоолександрівської територіальної громади, поціливши в одне з фермерських підприємств. Постраждали свійські тварини. Також пошкоджені були житлові будинки та господарчі споруди мешканців. В селі Новий Берислав Бериславської територіальної громади ворог з дрону скинув вибухівку, яка пошкодила транспортний засіб та житловий будинок. За добу без жертв.
Кількість обстрілів зменшилася, але російська армія не припиняє обстрілювати правобережжя Херсонщини, розповідає керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу немає жертв, немає постраждалих. Зменшилась кількість снарядів, які вони випустили. І за тиждень ця тенденція також зменшилась, дякуючи нашим Збройним силам, які активно і влучно, ефективно працюють по їх позиціям.
Російські військові відчувають снарядний голод. З цим пов'язане зменшення обстрілів по деокупованій Херсонщині, розповідає керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталя Гуменюк.
Ми результативно відпрацювали і по складах, польових складах з боєприпасами, і по їх позиціях, де вони розташовували свої скупчення живої сили, спостережні пости, контрольно-спостережні пости. І це говорить про те, що вони мають потребу поновити свої запаси. Але і тут в них невдача, оскільки вони мають проблеми з нашим вогневим контролем, який ми встановлюємо над транспортно-логістичними маршрутами, для того, щоб вони не могли підтягувати ресурси з інших місць, де вони в них зосереджені.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.